Добрий день. Соя продовження. Намолотить, що намолотили сирої. Отаке. Ніч постояла і вже зігрілася. Пробую перевіяти. Може, хоч забере стрічки. Аж тепла вже. Отак виходить. Ну, є стрічки є, ну, не так багато. В основному йдуть сюди, у мішки. Місця і стрічок. На вулицю винесла також місця таке дрібніше. Ну, а сюди сойка. Прийдеться два рази віяти, бо за один раз не забереш. Ну та що ж, будемо боротися, а що робити? Нема другого варіанту, тому що взагалі б нічого не взяли. Так що віялка вируча. Потихеньку, я думаю, перевіємо. Сьогодні раз та завтра. То так вона може й підсохне. Рік, звичайно, дуже важкий. Запах уже сирого сілосу присутній. І це ж тільки вчора змолотили, переночувало. Отак, в принципі, потихеньку працюю сам, помощників немає. Більш-менш трошки автоматизовано. Якось так. Потихеньку перевіємо. Грунт попадається, ну грунт це, звісно, болячка. Можуть зробити повернення. Ну а так, в принципі, не так і багато. Тут ось трохи є, треба додати.
Буде краще потрошки. Тут більше відкрив. Пішло швидше. Ну, тепла йде, тепла. Треба провівати. Бо пропаде весь труд, піде на смарку. Ну нічого. Віємо. Краще, ніж нічого. Та й лободи трохи попало. Видно, стіною стоїть. А тут і викидав. Ось сюди. Зараз покажу. О. Отход який. І в цьому. І кой сойка проліта, ну то не критично. Саме головне, що в бункері вже цей чиста йде. Перевіяна. Буде дихати. Бо як з мілким, вона загрівається. З мілким сміттям. А як перевіяна, можна розстелити у складі сантиметрів 15-20 і буде лежати. Ну, не знаю, чи в усіх така соя в цьому році, чи тільки в мене гемняза. Ну, але це також урожай, можна сказати. Приходиться доопрацьовувати його. Добре, що хоч світло є. Ну, сьогодні обіцяли не виключати. Так що попрацюємо. І небагато. Газонів два. Перевіємо.
Отак допрацьовуємо із соєю. Перевіяли, розгорнули ось по всьому складу. Таке сантиметрів 20 де 25. Так що вона то, в принципі, не гріється. Бубики підсихають. Ну, ще така світленька, я думаю, допрацюється. Так що можна молотити і надалі. Ще там залишилося довіяти з машину. В принципі, знаємо промежуточний результат десь туди-сюди. З 20, десь 20-21 гектар завезли тут. Оце лежить 12 800. Ну і ще тонн 3. Там. То десь 15, під 16 тонн з 21 гектара. Ну, десь 650-700 кілограм з гектара. Сипе. Ну нічого. Все рівно якось висушимо ці бубики зелені. Краще, чим би висипалась. Мабуть, прийдеться ще раз віяти. Ну, а там побачимо. Візьмуть на аналіз. Краще, звичайно, продати її, не тримати. Ну, вже ж треба добити ще 10 тонн, щоб була фура. І, мабуть, продамо. Так що допрацьовувати на сої можна. Бобики сохнуть, відвіюються. Ну, все тоді. До побачення. Показав, розказав. Лайкос ставте, коментуйте, підписуйтесь на канал, кому цікаво. До побачення.